Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами діючі акції. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Олія від своєї лінії рафінована, об'єм три літра, двісті п'ятнадцять гривень. Олія олейна також рафінована, об'єм три літра, двісті п'ятдесят чотири гривні. Олейна рафінована, об'єм вже вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят шість гривень сорок копійок. І від своєї лінії олія рафінована, об'єм п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Поглянемо з вами знижки на сметанку. Бачу, знижки змінилися. Сметана «Президент» десять відсотків, триста грамів, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Сметана «Мілкін» п'ятнадцять відсотків, триста п'ятдесят же грамів, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Сметана від своєї лінії двадцять відсотків, двісті грамів, двадцять п'ять гривень. Молокія сметана двадцять відсотків, триста сімдесят грамів, сорок вісім п'ятдесят. І сметана «Злагода» з пряженого молока десять відсотків, тридцять п'ять дев'яносто. Йогурт «Галичина», суниця манго двісті сорок грамів, двадцять шість. Галичина карпатський йогурт ягідний мікс, чорниця злаки і вишня злаки двісті дев'яносто грамів, тридцять гривень п'ятдесят копійок в одну ціну. Сир кисломолочний, український, п'ять відсотків жиру, в упаковці триста грамів, п'ятдесят сім гривень тридцять копійок. Сир від своєї лінії кисломолочний, нежирний, триста грамів в упаковці, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сир кисломолочний білоцерківський, п'ять відсотків жиру, сто вісімдесят вже грамів, тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Сирки глазуровані, торгова марка «Ферма», з різними смаками, згущене молоко, вишня, черешня та ваніль. десять гривень п'ятдесят копійок в одну ціну. Знижка залишається на стегно, знатна курка охолоджена, сто дев'ять гривень сімдесят копійок за кілограм. Також знижка на філе мале, золотко курчат охолоджене, сто п'ятдесят п'ять гривень. Четвертина задня, ось вона, розумний вибір курчат, вісімдесят гривень дев'яносто копійок за кілограм. І печінка Курчат золотко, ось вона, також по знижці вісімдесят п'ять гривень. М'ясо індички шинкове триста сорок грамів п'ятдесят п'ять гривень десять копійок. Свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів сто вісім шістдесят. Ріга Голд, свинина також тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів сто тридцять чотири гривні. Паштет шпротний сто шістдесят грамів тридцять вісім дев'яносто. Шпроти в олії від своєї лінії двісті сорок грамів шістдесят сім гривень. Різьке золото, шпроти в олії двісті сорок грамів вісімдесят сім гривень сорок копійок. Від Делюкс шпроти в олії сто дев'яносто грамів сімдесят одна гривня. Сардини в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів шістдесят вісім гривень двадцять копійок. Сардина бланшована в олії море двісті сорок грамів п'ятдесят дев'ять двадцять. Сардина з додаванням олії Балтік Марк двісті сорок грамів шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Боцман, сардина у томатному вже соусі двісті сорок грамів п'ятдесят чотири гривні. Сніданок туриста, господарочка двісті п'ятдесят грамів двадцять дев'ять сорок. І знижка на тунець від своєї лінії подріблений в олії і у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів тридцять шість п'ятдесят. Оливки чорні від Делюкс з кісточкою і без кісточки чотириста грамів шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Оливки зелені від своєї лінії з тунцем, з креветкою та з лимоном двісті вісімдесят грамів сорок п'ять п'ятдесят. Крабові палички від Делюкс заморожені двісті п'ятдесят грамів в упаковці вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ще знижка на крабові палички заморожені від своєї лінії двісті сорок грамів тридцять вісім гривень. Тісто листкове від своєї лінії, вага в упаковці дев'ятсот грамів п'ятдесят шість гривень. Ще поглянемо з вами знижки на макаронні вироби. Ось такі макаронні вироби, кільця і зірочки. Вага п'ятсот грамів сорок одна гривня.
Номер один в Україні. Стилі, соковиті.
Ля паста рігатоні чотириста грамів в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто. Паста від своєї лінії мушлі, вермишелька і ось такі кільця чотириста грамів в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто. І ля паста ріжки чотириста двадцять вже грамів в упаковці тридцять п'ять гривень.
Від своєї лінії спагетті чотириста грамів упаковці двадцять дев'ять дев'яносто. Локшина від своєї лінії чотириста грамів, також двадцять дев'ять дев'яносто. Макаронні вироби Тая спагетті чотириста грамів сімнадцять шістдесят. Ковбаса від своєї лінії молочна п'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять дев'яносто, тобто дев'яносто гривень. Ось такий ще балик святковий по знижці від своєї лінії двісті дев'яносто чотири гривні за кілограм. Виріб фаршовий ковбасний ряд напівкопчений чотириста двадцять грамів сорок одна гривня. Ковбаса салямі преміум напівкопчена триста двадцять грамів паличка дев'яносто вісім дев'яносто. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка губернаторська сиров'ялина триста чотири гривні за кілограм. Сир плавлений від Кома, бікон, вершковий сімдесят п'ять грамів шістнадцять п'ятдесят в одну ціну. І сир плавлений Маліндан з різними смаками сімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто. Також в одну ціну. Знижка ще на сир від Делюкс, вершковий м'який, класичний сто сімдесят п'ять грамів. І від Делюкс сир м'який вершковий з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят вісім гривень в одну ціну. Сир від Кома Гауда твердий сто п'ятдесят грамів, сметанковий і вершковий також сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень в одну ціну. Оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грамів в упаковці Норвін п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сьомга слабосолена з кибочками без шкіри сто грамів в упаковці дев'яносто одна гривня. Сьомга слабосолена філе шматочки на шкірі сто вісімдесят же грамів в упаковці сто шістдесят дев'ять дев'яносто, тобто сто сімдесят гривень. Хінкалі кавказькі, ось вони від своєї лінії. Вага один кілограм вісімдесят вісім п'ятдесят. Пельмені «Розумний вибір». Ось вони зі свининою та яловичиною. Вага вісімсот грамів, вісімдесят сім гривень. І знижка ще на варенички. Торгова марка Русь. Ось вони з картоплею та вершками. вісімсот вісімдесят грамів в упаковці, вісімдесят п'ять гривень.
І варенички мішутка з картоплею на вершковому маслі. Ось вони, чотириста п'ятдесят грамів в упаковці, сорок дев'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят гривень.